Стрілець, поглянемо, на що чекати стрільцям у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, карта основної енергії на кожен тиждень і чотири карти, розкриваючи емоційно-чуттєву сферу життя, робочу, проєктну, фінансово-ресурсну і порада від карт. Почнемо. Енергія першого тижня. Енергетика благодійності, допомоги. Або вам будуть допомагати, або, можливо, у вас буде така нагода когось підтримати, допомогти комусь матеріально, або якимось порадами, чи а, якимось а, зв'язками, а, чи безпосередньо якимось діями. Що стосується емоційно-чуттєвої сфери вашого життя, може бути непередбачувані, не дуже приємні події. Вони спочатку можуть казатися, здаватися якимось катастрофічними, але ви маєте розуміти, що це те, на що ви не наважувалися, але що вже має бути припиненим, воно буде, буде, може трапитись несподівано, але це те, що Всесвіт прибирає з вашого життя. Тобто те, що буде для вас катастрофою зараз, ви потім зрозумієте, що це був початок нового життя, нової можливості, щастя, гармонії і таке інше. Будьте уважні до свого будинку, до вашого помешкання. Перевіряйте всі якісь комунікації, коли йдете з дому. Також будьте уважні в період лунання тривог, думайте про свою безпеку. Що стосується робочих питань, тут ви можете якось відстоювати свою позицію, захищати себе. Може бути якісь наклики на вас, хтось щось, можливо, на вас повісить чи звинуватить в чомусь, і ви будете відстоювати свою правоту, просто будьте впевнені в собі, пам'ятайте, в чому ви вправі, чого ви робили, чого не робили, і абсолютно спокійно, використовуючи факти, захищайте свої інтереси, свою позицію. Що стосується питань фінансів, візьміть під контроль це питання, трошки більше відповідальності і серйозності. Більш, будьте більш серйозним з вашими фінансами. Візьміть контроль у свої руки і наведіть там лад. Порада чи основний акцент? Буде можливість якоїсь творчості або якоїсь такої роботи, як, за яку ви не будете переживати, вона буде більше в ваше, скажімо так, задоволення. Це можливо, чи можливо у вашому оточенні з'явиться якийсь учень, який захоче переймати ваш досвід у чомусь, Чи, можливо, також це може стосуватися ваших дітей. Якщо для вас це актуально і у вас діти такого віку, коли вони вже можуть проявляти якусь ініціативу, може починати якусь свою власну справу маленьку, то може це трапитись, і це також те, чому ви приділите вашу увагу, ваш час. Можливо, будете, будете допомагати своїм дітям у їх якихось перших кроках у дорослому житті. Що стосується другої, другого тижня, буде все гарно, добре, у вас буде можливість побути з сім'єю або побути у затишному місці, де ви зможете відпочити, розслабитись, не турбуватись про, про якісь моменти. <clears throat> Можливо, це буде якась поїздка з сім'єю, може бути відпустка. Так, тобто на якийсь час ви будете залишатись десь вдома і, і буде добре вам, тобто ви будете почувати себе добре. Навіть якщо тут може бути момент, що ви залишитесь як на лікарняному або щось таке, але це не буде щось серйозне, тобто ви навіть будете радіти тому, що ви можете відпочити, поруч з вами будуть ті люди, з якими вам буде добре. Що стосується емоційно-фінансового, емоційно-чуттєвого плану, тут буде щось, якийсь новий, новий імпульс, якийсь новий, нова якась можливість в чомусь. Можливо, якийсь новий емоційний досвід, який надасть вам сил, енергії, натхнення. Що стосується робочих питань, тут або постане для вас можливість якогось рішення змін, або безпосередньо ви можете змінити роботу, ви можете розрахуватися на якійсь роботі і піти або на іншу роботу, або взагалі започаткувати щось своє. Це карта змін. Коли все, все добре, але але чогось для щастя не вистачає, і людина кардинально приймає рішення кардинально, що змінити. Ось це от такий настрій. Що стосується фінансів, то тут має бути все в порядку в фінансово-ресурсній сфері. Тут, можливо, у вас стане для вас актуальним планування власного бюджету, наприклад. І ви будете це обговорювати з сім'єю, ви будете пояснювати це своїм дітям, своїм членам сім'ї, щось планувати разом. Ось так це може бути. Щось пояснювати, щось планувати, обговорювати. Також ви будете налагоджувати порядок в сфері ваших фінансів, ресурсів, якихось матеріальних здобутків. То будете налагоджувати лад в своїх фінансах і бюджеті. Що стосується поради чи акценту, будьте готові, може бути якась новина, і ви отримаєте якусь новину, яка трошки може вас... Це те, що не, не очікував таке, різке, різка новина про, про щось. Ось. Або це зміна ситуації може бути. Ну, до речі, це от дуже воно може перекликатись, що різка зміна становища або отримання якогось, якоїсь пропозиції. Це буде неочікувано. Так, оп, і з'явилась. Це може бути отримання нової можливості започаткування чогось. Тобто, або це якась новина, або різка зміна ситуації. Будьте до цього готові. Що стосується третього тижня, тут стане для вас якийсь вибір, постане вибір, і він, він буде вас трошки бентежити, трошки буде вам неспокійно, бо ви будете переживати, щоб зробити цей вибір правильно. Ось такий, ось такий може бути момент на третьому тижні. Майте на увазі. Чим тут керуватись? Тут, скоріш за все, керуйтесь раціональними питаннями, розумом, здоровим глуздом, фактами. Що стосується емоційно-чуттєвого плану, ви сам коваль свого щастя. Ось так. Так, далі. Робоче питання. Ви можете святкувати щось. Щось на третьому тижні ви відсвяткуєте. Складеться все так добре, що у вас буде що, що відмітити у близькому колі друзів. Ось так. Що стосується фінансів. У фінансовій сфері знов-таки карти звертають увагу на необхідність наведення ладу, вироботки тактики щодо подальшого розвитку у вашій фінансовій ресурсній сфері, також налагодження відносин з людьми, які можуть безпосередньо бути причетними до цих питань, наприклад, ваша сім'я, діти, таке інше. Будьте тут активні, відповідальні і також не відвертайтесь від якихось інтуїтивних моментів, які можуть у вас виникати в голові, тобто звертайте на них увагу. Порада чи основний акцент. Це буде період спокійної, розміреної роботи, коли ви зможете контролювати ситуацію абсолютно, цілком повністю, і ви зможете займатися саме тим, в чому ви дуже хороший спеціаліст, що вас заряджає, що дає вам енергію, що вам подобається робити. Це саме той момент, коли ви будете працювати, робити те, що вам подобається, в спокійному, спокійній обстановці, і ніхто не буде на вас, на вас тиснути, відволікати і таке інше. Ось так. Може бути така можливість, що ви просто будете в своїй майстерні чи в своєму офісі спокійненько собі сидіть, робіть свою справу, яку ви любите, і, і буде вам дуже добре і гарно. Третій тиждень. Четвертий тиждень. На четвертому тижні, що ж ви засумуєте? Ну, так буває, коли все добре у людини йде, а, і починається таке, типу, а чи, чи, чи справді я цього хочу, а щось мені не вистачає, якось воно не весело, а я думав, що воно буде не так, а щось якось воно не те. Це коли от людина е, трошки не недооцінює себе, недооцінює те, що є поруч, не бачить всіх тих благ, які вона досягла або які з'явилися у її житті.
Вона це не цінує. Ось може бути ось такий момент. Якщо ви це знаєте, ви маєте вчасно себе зупинити, подивитись навколо себе і зрозуміти, скільки можливостей навколо вас і як у вас все насправді добре і кайфово. В емоційному плані буде у вас таке бажання, ну, карти так, в принципі, перекликаються, буде у вас таке бажання е, кудись втекти на якийсь, можливо, <laughs> острів і залишитись або самому, або з якоюсь рідненькою людиною, так, щоб дуже сумно і одиноко не було. Коротше, буде у вас такий період трошки, трошки депресивний, але це тимчасово. Бо ця карта насправді вона, вона про вихід із складностей, вона про зміни, коли трошки сумно, але коли ці зміни відбуваються, і ти видихаєш з полегшенням. Що у вас буде на роботі? На роботі також щось у вас піде. Ну, це життя, це, це гойдалки, насправді. Або це рух догори, донизу, це циклічність, і треба це розуміти. Тут все складалось добре, все получалось, але все виходило, але потім почнуть вилазити якісь нюанси, якісь моменти, які ви не врахували. І тому, що ви їх не врахували, вони будуть вам псувати настрій. Бо ви будете більше на себе злитись, що ви це не продумали, що ви були таким бовдуром, що не врахували ці моменти. Але ви маєте розуміти, що це перевірка вас, це перевірка на те, чи справді ви хочете займатися ось, ось всім цим, чи справді ви чого, цього хочете, чи просто це якийсь такий імпульс у вас, як це буває у стрільців. Якщо ви пройдете перевірку, все буде йти так само добре, як ви захочете. У фінансах все складеться добре. Тобто, якщо ви ось цей момент налагодите порядок і будете держати всі, тримати все під контролем, і будете відповідальними, і своїм оточуючим, своїй сім'ї також зможете пояснити, як важливо, наприклад, заощаджувати, як важливо отримувати освіту і знання саме в фінансовій сфері, в, в питаннях фінансів, їх заощадження, розвитку і таке, тобто здобуття фінансової грамотності. Ось. То все у вас складеться так, як ви хотіли б, задумували. Тобто в цьому плані має бути все добре в плані фінансів, власних ресурсів, матеріальних речей. У цьому плані ви не будете відчувати ніякої, ніяких втрат і таке інше. Що стосується поради чи основного акценту, подивіться на ось цю ситуацію, на весь цей ваш момент з неприємностями чи якимось нюансами, що ви не продумали. Подивіться на це з іншого боку, по-перше, і ви знайдете відповіді, чи зможете заспокоїтись.
що ви були такий недальновидний. Або ж ця карта також каже про те, що завжди, коли ти хочеш щось отримати, щось важливе для тебе, завжди треба чимось пожертвувати. Може бути такий момент, коли тебе будуть перевіряти на прочність, про те, про що я казала. Або а, щось треба перечекати якийсь момент, щось треба зробити для того, щось отримати. Це також карта пожертвування себе заради отримання чогось, що для вас дуже важливо. Ця карта, вона зроблена по образу скандинавського бога Одіна. Коли він дуже хотів отримати знання щодо рун, то він прив'язав себе так само вниз головою до дерева, проколов себе мечем. І так дев'ять днів він страждав. Це була його жертва. І після цього йому дозволили отримати знання щодо рун, щодо магії рун. І він досяг свого. Але перед цим йому треба було ось так, так перенести себе в жертву. Тож, квітень буде е, цікавий, у вас тут акцент на фінансах, на налагодженні питань з фінансами, може змінитись у вас робота, ви можете започаткувати свою власну справу. На початку тижня, якщо буде можливість комусь допомогти, допомагайте, це вам повернеться. В кінці місяця буде сум, розумієте, що це тимчасово. Будьте впевнені в собі, не дозволяйте собі впадати у відчай. Ви знаєте, що це просто деякий час певна пожертва для того, щоб стати сильнішим, розумнішим і більш незалежним. І досягти того, чого ви самі собі напланували. Тож гарного квітня, гарного настрою, весни і мирного неба.